Вітаю на каналі ГрайТорба! З вами Ілля, і сьогодні я розкажу вам про фестиваль популярної культури Фанкон, що пройшов у Києві 7-8 червня 2025 року. Вже другий рік ми всією родиною відвідуємо цей чудовий захід. Вихор кольорів і вражень підхопив нас з самого старту. Цього року ми проводили навчальні ігри в LegionImperialis та Flames of War. Загалом зона варгеймів виросла і розширилась порівняно з минулим роком. Це дало змогу показати більше ігор, провести більше майстер-класів з фарбування та навіть влаштувати ярмарок дивовижних виробів і аксесуарів для настільних ігор і не тільки. Гравці з усієї України зібрались в одному місці. Старі друзі побачили один одного вживу, і це була неймовірна атмосфера єдності. Метою нашої локації був благодійний збір на автомобіль для 46-ї десантно-штурмової бригади. У перший день Ярослав допомагав мені з LegionImperialis, за що йому велика подяка. Після підготовки столу я встиг пройтись ще порожнім фестивалем, але осягнути все зараз неможливо. Круговерть захоплюючих локацій збивала з ніг. Майстер-класи з вінтажних танців, стенди віртуальної реальності, пробні польоти на дронах, середньовічні бої. Майстрині з танців поцупили у мене з-під носу дружину і кружляли по танцювальному майданчику у ритмі вальсу. Активностей було так багато, що спробувати всі можна було хіба що за тиждень. Приємно було побачити затишну таверну Хардстоун та прекрасну фотозону зі світу Гаррі Поттера. І, звичайно ж, нескінченні торгові ряди, в яких можна було купити все, що можна собі уявити. Від аксесуарів і прикрас до книг і артбуків, від японського фастфуду до настільних ігор на будь-який смак і багато чого іншого.
Але от перші бажаючі займають місця за ігровим столом. Завдяки зручним карткам гравці швидко опановують свої підрозділи і починається битва. На моїй стороні столу танкова рота гвардії смерті б'ється проти кавалерійської роти імперських кулаків. Спершу здається, що байкери та легкі скімери не мають шансів проти танків та прикриття з повітря. Але гравці за кулаків доволі швидко оцінили численну перевагу та високу мобільність лоялістів. Танки в'язали в рукопашному бою і розбили по одному. Не обійшлось і без героїчних битв, де один сікаран витримав три бої з аутрайдерами, і лише останній підрозділ зміг підірвати танк. У Ярослава грали дві піхотні армії з різною підтримкою, і тут уже результат залежав від того, хто був агресивніший. Зайняти і утримати центр могла будь-яка зі сторін. Загалом ми зіграли близько шести партій. Всі гості були задоволені, дуже приємні у спілкуванні та зацікавлені. Окремо виділю гру з ветераном з Англії. Це був гарний привід розім'яти мою іржаву англійську. Я подякував йому за службу, і ми якийсь час обговорювали нюанси гри. Також ми зустріли хлопців, які вже мають армії на Імперіаліс і не знали, де і з ким ними можна пограти. Ми обмінялись контактами і невдовзі заплануємо гру. У перервах між іграми вдалося зробити коло по фестивалю, і весь час в око впадало щось нове. Мені нарешті вдалося вживу побачити поєдинок справжніх реслерів. Бійці гамселили один одного, швиряли на рінг і ганяли навколо. Натовп шаленів від скажених фанатів і поворотів сюжету, а у мене в голові постійно крутилися крилаті фрази Білкіна і Новака. Звичайно ж, основна подія фанкону – це конкурс косплею. І його тут було з горою. Люди в костюмах фотографувались в натовпі, виступали на сцені і відпочивали в лаунж-зонах. На сцені номери учасників уже перевалили за 1000.
Цікаві локації були за кожним кутом. На книжковому ярмарку можна було зіграти в настільну гру за мотивами популярної фантастичної серії «Колонія». І автор книги особисто з радістю допомагав гравцям. У локації за мотивами Толкіна назгули за донат у вигляді персня влади пропонували сфотографуватись з Смаугом або постріляти з лука. У протилежному від сцени куті проходили лекції спілкування з цікавими людьми. Перший день пролетів вихором перед очима, і ми всі втомлені, але задоволені розбіглись відпочивати під звуки сирен. На другий день ми з Володимиром, а точніше в основному Вова, бо в мене майже зовсім пропав голос, проводили навчальні ігри по Flames of War, варгейму по Другій світовій. Гравці могли відчути справжню пустельну спеку у запеклому танковому двобої. Британці з армією Вермахту намагались побити один одного в танковому бою. Звичайно, такий формат є дуже спрощеною версією, бо не задіяні всі роди військ, присутні в грі. Але цього було достатньо, щоб очі командирів загорілися жагою битви. На першій половині столу легкі крузейдери в кавалерійській атаці проривали оборону німецьких панцирів. Британська розписка мотивувала гравця діяти агресивно і швидко. Хто встигав це збагнути, брав гору. На другій половині столу рівний бій між Панцер 3 та грантами вимагав поступового маневрування з метою зайти у фланг супротивнику. Танки палали, а перемога переходила з однієї сторони до іншої. Дівчата з крафт-магазину затіяли неймовірну круговерть з обміну та збору донатів. Вони носилися з торбою по всьому фестивалю та пропонували взяти щось за довільний донат або обміняти. В якийсь момент у торбі опинялись і настільні ігри, і м'які іграшки, і цукерки цікавої форми.
На другій сцені музичні гурти розважали натовп запальними піснями. Поряд стояли столи для футболу, і всі охочі могли пограти в одиночних або командних матчах з професіоналами. У зоні настільних рольових ігор купа народу брала участь у великій кількості партій від майстрів з усієї країни. Загалом за 2 дні фестивалю я поспілкувався з друзями, знайшов нових гравців, прикупив трохи кубів, їх завжди не вистачає, і повністю втратив голос. Наша зона закрила збір, набравши понад 120 тисяч гривень. Учасники набрались вражень і ідей для наступного фестивалю. Дякую організаторам за чудову подію. Звичайно, зробити ідеально все неможливо, але я отримав море позитиву. Дякую Сергію з Нори Імператора за запрошення та сподіваюсь на співпрацю в майбутньому. Хтось каже, що такі фестивалі недоцільні під час війни, але, як на мене, такий захід показує, що люди небайдужі і згуртовані, що вони розуміють, життя не можна поставити на паузу, треба жити в тих умовах, які є зараз, і всіляко підтримувати наших захисників. Дякую за перегляд. Діліться своїми враженнями від фестивалю в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.